Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала картопляні пеньочки з сосисками. Вийшли дуже смачні. Ділюся з вами рецептом приготування. Насамперед картоплю очистити від лушпиння. Зварити в підсоленій воді до готовності. Картопля зварилася. З картоплі злити рідину і додати вершкове масло. І розтовкти товкачем. Розтовкти до однорідності, щоб отримати картопляне пюре. В пюре додати сушений чесник. Додаємо нарізаний кріп. І все добре змішуємо. Спробувати на сіль. Якщо не вистачає солі, то додайте. Каструлю накрити кришкою, щоб картопляне пюре було гаряче. Картоплі вистачає на п'ять вафельних коржів. Сосиски очистити від плівки. На вафельний корж викладаємо картопляне пюре. І розподіляємо по всій поверхні вафлі. Розподіляємо рівномірно. Край вафлі викладаємо сосиски. І щільно згортаємо рулетом. Сосиски берете на свій власний смак, які подобаються вам. Трансформований рулет нарізати на однакові шматочки. Нарізаєте так, як подобається вам. З одного рулету виходить десять шматочків. Картопляні пеньочки з сосисками приготували. Готуємо далі. Яйця збити до однорідності. До яєць додати сіль. Сіль додаєте на свій власний смак. Приправу додайте за бажанням. Все добре збили. В розігріту сковорідку налити олію. Занурюємо пеньочки в збиті яйця і обвалюємо з двох сторін і викладаємо в розігріту сковорідку. Смажимо на середньому вогні. З двох сторін до золотистої скоринки. Готові пеньочки викласти на паперовий рушник, щоб рушник вбрав весь в себе зайвий жир. Ось такі пеньочки у мене вийшли. Готуйте, хай вдається. Всім смачного!